Привіт, це репортаж новин. Що Hot Wheels тупенькі зі своїми іншими фірмами. Ну, не тупенькі. Ми їх скоро обзивати будемо. Ні-ні-ні, не треба. Добре, добре, я прикалуюсь. Добре. Вони влаштували якусь сцену. Ну, я вам хочу це показати, так що показуємо. Тут зібралось майже всі Hot Wheels, Hot Wheels і інші машини інших фірм, не Hot Wheels. А отут за куліси, за яким ви поки нічого не бачите. До речі, привіт, з вами Aror 2015. Підпишіться, будь ласка. У мене вже є 9 підписників. 11, тобто, може, вже хтось інший підписався, я гляну ззаді. Добре, тож ми починаємо сцену. Це буде пісня. Різні пісні. І перша це. Я буду відкривати за куліси, виїжджати машинка. Ви знаєте, вони тільки вночі. Вони тільки вночі оживають. Так що починаємо. Перша машинка це, як завжди, наш відомий Ford Grand. І привіт, привіт. Я відомий Ford Grand. І сьогодні я вам розкажу, чому я став славетним. Отож, все почалось з того, як я вирішив самий перший поїхати, самий перший поїздити на трасу, яку я зняв і видалив. І, та, ну вони ще не видалені, але завтра, але через місяць, ну в лютому вони видаляться, якщо в березні. Але я всіх але всі програвали. І ніхто не міг перебити мене. Я такі, як і швидше за мене, але вони трошки менше доїжджали і помаліше були. Просто я не знаю, як то сказати. Що там за що хотів? І на інших трасах мене переміг Ford GT40, але я перший переміг і отримав найбільший кубок, кубок поршня, як в Маквіні кажуть. Добре. Наш наступний. Наступний це наш Влад. Буде пісня. Я, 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 я. Стоп, я не так співаю. Добре, добре, все, я так співаю. Я, я, я. Влад, я крутий. І ми всі круті машинки. Ми круті машинки, ми дуже круті. І ми настільки круті, дуже ми круті.
Дуже, дуже ми круті, дуже ми круті, дуже ми круті. О, ми круті машинки, ми круті машинки, ми круті машинки, ми настільки круті, дуже ми круті, дуже ми круті, дуже ми круті, ми настільки круті, дуже ми круті, ми круті машинки. Ну, чого ми так круті, ми дуже круті, ми круті машинки, ну чого ми так круті, дуже ми круті, о, дуже ми круті. Ох, о, що таке? Ми дуже швидкі, швидкі машинки. Ну чого ми так швидкі, ми швидкі машинки, дуже ми швидкі, ми швидкі машинки, ми швидкі машинки. Ми круті машинки, дуже ми круті, ми настільки круті, дуже ми круті, ну чого ми так круті, дуже ми круті, ми круті машинки, ми дуже швидкі, ми швидкі машинки, ми дуже швидкі, дуже ми швидкі, ну чого ми так швидкі, дуже ми швидкі, ми швидкі машинки. У-у! Круто, молодець! 100 мільйонів балів! Ура! Далі у нас іде наша Mazda RX-7, яка знімала репортаж попередніх відео. Ту, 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 та, Та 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 тун да дан до дан дон дан дон да хо бам ба бам ба. Я, Mazda RX-7. Є багато Mazda RX-7. Ось прямо ззаді мене наліво подивіться. Ще є декілька Mazda RX-7. Наприклад, оця біленька. Ю, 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 це я, це я. Дякую. Дякую, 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 дякую. Дякую, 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 тутукую, дякую, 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 дякую. Прямо зараз це, як то вам сказати? Ну, вона ніби махає такою стрічкою, так. Чекайте. Жу, жу, ду, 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 ду. І в неї стрічка в руках. Добре, продовжуємо. Ми машинки. Ми наші швидкі, будьте всі швидкі. І ми, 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 ми. А тепер просто дуже. Ми, ми, ми машинки, ми, ми, ми машинки, ми дуже круті, ми дуже круті, ми круті машинки, ми, ми, ми машинки, ми дуже круті, ми дуже круті, ми круті машинки, ми круті машинки, ми круті машинки, ми дуже круті, ми круті машинки. Ми, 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 ми машинки. Ми, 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 машинки, ми, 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 машинки, ми, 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 машинки, ми, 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 машинки, ми, машинки, ми, машинки, ми, ми, машинки, ми, машинки, ми, машинки, ми, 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 машинки, ми, машинки, ми, машинки, ми дуже круті і ми швидкі. І. Молодець!
Туц, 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 туц. Па-та-тан, тан, ту тан, тан, та тан, па тан, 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 пан, бам, бам, бам. Ми машинки, ми машинки, ми машинки, ми машинки. І правда це? Що зомбі кріпер оцелот на репортажі тут? Це правда? Та пс, пс, мяу, мяу, п'ю. Так, так, молодці, молодці. Ми, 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 ми. Ау, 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 ми, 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 машинки. Ау, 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 бам, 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 бам. Ау, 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 о, бам, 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 бам. Подивіться відео My Games. Там пише під тим. І там, коли я їду всередині в машині так скло, то там такий приспів, саме та музика, яку тільки що співає ця машинка. Ау, ау, ау! Ау, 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 да ба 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 бау. Ау, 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 да ба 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 бау. Ау, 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 да ба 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 бам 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 бам. Майнкрафт, Майнкрафт і микро, і все інше. Це круті ігри, правда ж? Так, так, так. Так, так. Тук-тук, гур-гур, тук-тук. Дякую вам всім. Ау, ау, ау. Бац, бац, бац. Ау, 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 ау. Бац, бац, бац. Ау, ау, ау. Бац, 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 бац. Ау, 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 ау. Бац, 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 бац. Ау, ау, ау. Ау, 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 бац, бац. Ау, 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 бац, бац. Мау, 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 мау. Ау, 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 бум, бум, бам, бам. Ау, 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 зам, бам, бам, зам, бам, бам. Ау, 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 кра, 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 крам, бам. Ау, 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 ау. Дуже навіть непогано, але. Фью, фью, фью. Дякую, дякую, дякую. Наступний виходить Dodge Charger. Ой, вибачте. Я Dodge Charger. Я дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун.
Дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун. Перед цією крутою музикою хочу, щоб висловилися мої фанати, які сидять прямо перед камерою, яка знімає якесь відео дуже дивне і нашу. Я твій фанат, я твій фанат, і я твій фанат, і я твій фанат. Ми твій, я, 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 я. І я також твій фанат. Так. Ай, боляче. Ей, ми багато все-таки фанатів в мене. Але це не всіх фанати. Я знаю, що фанатів. Я фанат! Я фанат! І я фанат! Я фанат! Ой, краще так не робити. Да, починаємо пісню. Я крутий доктор Шадер. Та жартую, це не така музика. Я ха у лузі, де є червона калина, ростуть гарні сосни, багато сосна, бензин. Це найгарніше місце для машин. Дуже круте це місце. Дуже ми, дуже круте це місце. Дуже круте це місце. Заїжджайте туди, хто хоче. І розслабляйтесь. Єма ой у лузі, хе-хе-хе, де росте червона калина, багато гарних сосн і дуже тисячу сотих верб з повислими листками. Брум, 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 брум. Ой, у лузі, де росте червона калина.
Найкраще місце для машин, є там красиве озеро, є там гарний пісочок, є там кущ з плодами, де бензин. Вау! Дякую! І останні два учасники: Porsche Carrera і Mazda RX-7. Інше. Ту-ту-ту-ту. Привіт, це ми. І ми Mazda RX-7. Хочемо вам розказати перед цією піснею, ну, перед цією піснею, що ми можемо трошки забувати. І то я видумала цю пісню Mazda RX-7. Так що підготуйтесь. Зараз буде, зараз буде, ми, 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 машинки. Добре, тоді починаємо. Ми, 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 машинки, їхали ми на заправку. Ми, ми, машинки, їхали ми на заправку. Ми, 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 машинки, ми, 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 машинки. До речі, поставте лайк, кому сподобались пісні, а тому комусь не сподобались, не ставте дизлайк. Дякую. Тоді, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь, ставте дзвіночок і обов'язково лайчик. Дивіться. Чекайте. На мене підписується і набирається мало переглядів. Будь ласка, дивіться багато відео і набирайте переглядів, я вам скажу. Якщо скоро буде. А тим часом. Ну, фуке. І ми їдемо по автомагістралі платній. Але нас наздоганяє поліція за що ми не заплатили гроші. Утікаємо ми з тюрми. Їдемо у гараж, замикаємось і отак. А от поліція знайшла і посадила нас, але ми Це було на справжньому світі, я вам кажу. Але ми зробили таке. Почали стріляти і проситися у туалет, бо хотіли сильно. Але ми. Добре, добре, музика. Але ми втекли з тюрми. І на цьому все. Так, на цьому все. Мій голос такий, а мій голос такий. Дякуємо вам. Дякую вам всім. Дякую. На здоров'я. От, а на цьому відео закінчилося. Всім па-па. І па-па ще раз. Добре, па-па. Напишіть, як знімати якісніше відео.